Беруть, считають разом як магазин «Союз», я так кажу, бо ми в відділі на оренді. Нас прирівнюють до того самого.
Ви знаходитеся на фіксованому податку.
Правильно.
Всі магазини і фіксований податок стосується тільки базару.
Ну я знаю, я кажу глобально, я не за єдиний говорю. Да.
Ні, ну пенсійні так само Союз заплатить триста, і ми триста, то що?
Слухайте мене. Пенсійний сплачує, починаючи з Мацюпусічкого і кончаючи міністра.
Просто щоб вони считали часи роботи базара любого.
Він платить триста гривень.
Часи.
Леонідович, а якщо...
А чому?
Леонідович, а ще одне питання. А хто на єдиному патенті?
А від, від триста. А, а ще, а може ви ще захочете платити пенсійний п'ятсот?
Це від триста?
Хто більше платить? Ковбасна більше де?
Вже не до триста, вже від триста буде.
Скажіть, де більше платять? Скажіть, покажіть бумагу. А ну то ковбасну слово, вона не має доходу.
Державою, державою встановлений мінімальний платіж. Мінімальний платіж.
Самий маленький платіж держави, меншого нема.
Закруглили всі триста.
Дівчатки, ми з вами домовилися за, за пенсійний чітко і ясно.
Та й м'яса немає.
Ми не хочемо на базарі платити пенсіонери пенсійні. Раз, молоді люди, та два. Що ми ще говоримо? Що ще? Що стосується дев'ятого того континента, чи це саме, так? Я не знаю, як вони, але вони на єдиному податку. Вони не базар.